Всім привіт! Це 29-й тиждень, що означає, нарешті я знімаю відео з третього та вже й цей останнього триместру. Це виходить, що це третій тиждень третього триместру. Що б це не означало. <laughs> Цього тижня ми з чоловіком знову ходили до лікаря. Пройшло 4 тижні, і ми знову ходили. Про цей день я знімала відео, тому переходьте, я залишу посилання тут десь в описі, десь тут має десь бути посилання на нього, тому переходьте, дивіться. А що таке найцікавіше було, то те, що ми зробили такий 3D УЗД-скан дитинки, тобто можна було подивитися обличчя дитини в 3D, не в 2D звичайному, чорно-білому, а такому навіть в кольоровому форматі. Мої враження, що я думаю щодо цього, як все пройшло, можете переходити і дивитися саме в цьому відео. А наступного разу мені йти до лікаря знову через 4 тижні. Хоча, чесно кажучи, я дивилася в інтернеті, читала, то начебто з третього триместру, десь 29-го тижня якраз, то починають ходити кожні 2 тижні. Ну, а в мене через 4 тижні. Не знаю, чому так, але чомусь так. В Кореї зазвичай вагітні ходять на прийоми до лікарів не одні, а з чоловіками. Тобто, коли я приходжу до лікарні, я дивлюся, ну, приблизно 8 з 10, як не всі вагітні, завжди з чоловіками. Якщо не з чоловіками, то тоді зі своїми батьками, точніше, з мамою. Тобто тут так прийнято, що вагітна приходить з чоловіком. Навіть одного разу я прийшла, чоловік трохи затримувався, і я підійшла на стійку реєстрації, і щоб зареєструватися і прийти до лікаря. І мені ця медсестра каже: а де ваш чоловік? Я так думаю, <laughs> це що так важливо, чоловік прям має бути зі мною, але в Кореї дійсно це як загально прийнято, що на вагітні на прийоми до лікаря ходять разом з чоловіками. До речі, я ось якраз нещодавно монтувала відео про перший триместр, де я розповідаю, а потім ще й про другий триместр. І зрозуміла, що я опустила досить таки важливу деталь, яка дійсно відрізняється в Кореї від України. А саме це те, що в Кореї в громадському транспорті є спеціальні місця для вагітних, вони такі рожеві, позначені рожевим, але, чесно кажучи, не завжди видно по жінці, вона вагітна чи ні, тому щоб не було ніяких зайвих питань, в спеціальній установі можна отримати такий бейджик рожевий, де написано, що ти вагітна. Зазвичай ці бейджики такі або брелочки вішають вагітні собі на сумку, і не тільки, щоб це було видно в громадському транспорті, а й загалом, щоб, можливо, десь пропустили без черги, або щоб відносили більше з розумінням, що жінка вагітна. <laughs> Ось. Я, чесно кажучи, не отримувала цей брелочок. Це треба їхати в спеціальну установу, там реєструватися. Більш того, в тій установі вам Надають не тільки цей брелок, а також ще можна отримати вітаміни, можна там отримати спеціальний такий, вони видають коробку з подарунками, тобто можна отримати якісь подарунки для дитини, це там зазвичай може бути термометр з пеленками, тобто якась одежа для дитини, щось таке. Також там можна, я читала, начебто здавати аналізи такі найнеобхідніші, і та отримувати вакцини безкоштовно. Я нічого цього не <laughs> робила, чесно кажучи. Оця установа, моя ця установа, вона як? Вона знаходиться для кожного району міста, вона своя. Я живу наприкінці свого району, тобто мені ближче вже до іншого району. І щоб туди поїхати, мені треба, досить таки довго їхати. Я вирішила, що нічого страшного. <laughs> Тим паче в Теджоні я майже не користуюся громадським транспортом. Я або пішки йду, або на таксі, або чоловік підвозить, або навіть коли я їжджу на автобусі, то мені постояти проблеми немає. Тому я особисто не отримала, але я знаю дівчаток, які отримали бейджики і подарунки, то я вважаю, що це досить така гарна ініціатива. Ну, а тепер перейдемо про те, як я себе почуваю. Я себе почуваю більш-менш нормально, але з десь 28-го тижня я зрозуміла, що, звісно, сил у мене трохи менше, ніж їх було під час другого триместру. Але все ж таки, знаєте, я все ще продовжую більш-менш займатися спортом, я гуляю з Сіріусом, займаюся з такими резиночками еластичними, потім іноді йогою займаюся, та іноді ще й ходжу в басейн. В басейн мені подобається найбільше ходити, <laughs> чесно кажучи, але я якщо схожу в басейн, то потім до кінця дня мені нічого не хочеться робити, я вже все така розслаблена, але спиться після басейну дуже-дуже добре. Тому всім вагітним рекомендую басейн, це отак. Також я дуже рада, що я якраз наприкінці другого триместру я вирішила поприбирати в хаті. Тобто в мене, знаєте, почався цей період гніздування. Якщо у деяких воно починається, цей період гніздування з тим, що купуєш все, купуєш для дитини і то, і все, і все тобі треба, у мене це проявляється так, що я поприбрала всю хату, всі закоулки, всі полички, я все-все поприбирала, все повикидала купу всього, і ще купила нові такі стелажі або полички, щоб більш-менш краще організувати нашу хатинку. <laughs> Тому так, це було... Я дуже рада, що я це зробила до цього, бо зараз в мене на це сил зовсім не було б. Також я зробила перші покупочки для дитини. Ви одну з них бачили в моє відео, там, де якраз я ходила на цей 3D-скан. Це така одежинка я купила, як не знаю, повзунки вони, здається, українською називаються. А також я купила такий ще Baby Bjorn Bouncer, там, де дитинка сидить, це такий шезлонг, і може качатися. А ось наступного місяця, це якраз через На наступний тиждень я вже планую більш-менш краще починати підготовлюватися до народження дитини. Я планую купити меблі деякі, і потім вже після як куплю меблі, то щоб було куди складати, то вже буду потихеньку складати якісь речі, купувати якісь там ті, що різні там засоби. Ну, в мене є список, залишилось тільки купити. Коляски ці всі, ліжечка. Також ще, що в мене повертається з першого триместру, це емоції. Я знову стаю трохи більш емоційна. <laughs> Мені трошки іноді я дивлюсь фільми, можу трошки заплакати, <laughs> подивлюсь щось. Або емоції можуть підкипіти, що я можу ставати злішою швидше, тобто щось мене може роздратувати швидше. Але, звісно, це не порівняти з першим триместром, бо тоді мене взагалі кришу зносило. Зараз це більш-менш нормально, так би мовити. Також животик виріс, такий він вже такий гарненький, як ви бачите. Росте, росте кожного дня. Чоловік дивиться і каже, що це в тебе таке? Звідки воно <laughs> взялося? Чоловік, мені здається, навіть зараз прям до кінця. Він розуміє, що я вагітна, звісно, але так, що прям до кінця він ще не розуміє, що зовсім скоро, ще вже в вересні, тобто через, ну, це скільки, там 2-3 місяці, вже у нас буде дитина. Я, чесно кажучи, і сама в це до кінця не вірю. Я як готова морально, все мене, я залишилось тільки тут купити речі і все так. В голові я повністю морально готова, але коли я подумаю, блін, реально, це зі мною зараз відбувається, це дійсно, це все реальність. <laughs> Тобто якісь змішані такі відчуття, хоча я морально повністю готова, як тільки завагітніла вже, мені здається, була готова. Але все одно якось, не знаю, до такої події, мабуть, ти ніколи на 100% не будеш готовий. Всім привіт! У мене зараз 33-й тиждень вагітності. З минулого візиту до лікаря пройшло 4 тижні, тому ось якраз цього тижня ми потрапили на візит до лікаря. Він був дуже короткий, це, мабуть, був найкоротший візит до лікаря, тобто це ми там поговорили 2 хвилинки, потім УЗД 3 хвилинки, і все. Він каже, ну все, <laughs> приходьте через 3 тижні. Тобто наступного разу я вже піду до лікаря на 36-му тижні вагітності. Загалом все добре, дитинка розвивається, як і має розвиватися, і зараз вона 2 кілограми, що якщо я дивлюся по своїм цим додаткам про дитину і про її розвиток потижневим, якраз дитинка на 33-му тижні має бути 2 кілограми. Слава Богу, немає в мене ніякої печії зараз, нічого, ні руки, ні ноги, нічого не опухає. Тому поки що, і сподіваюсь, не буде. Чому я дуже і дуже рада. Але ось минулого тижня, на 32-му тижні вагітності, в мене знову почав боліти зуб мудрості. Пам'ятаєте, я вам ще в відео, де розповідала про перший триместр, я казала, що в мене болить зуб мудрості, але на той момент ніхто мені нічого не міг зробити, казав, чекайте хоча б до другого триместру, хоча б до 20-го тижня. І ось він в мене знову заболів, я дивлюся, там вже він трохи проклюнувся, вже трохи видно того зуба, і там маленьке запалення, то я відразу пішла до лікаря. Вони мені його вирвали <laughs> в той же момент. Щодо нашого малюка, то в нього все добре, <laughs> як мені здається. Дуже багато штовхається, вже такі в нього поштовхи помітні, іноді, можна сказати, навіть і боляче може бути від того, як він штовхається. Тобто такі відчутні вже поштовхи. А ще саме цікаве, що він гикає, багато гикає. <laughs> От я це помітила ще на другому триместрі, але я думала, що просто поштовхи. А потім я зрозуміла, вони такі ритмічні, в одному тому самому місці, прям в ритм. Ну і наостанок, я вже колись сказала, що Сіріус став більш уважний, більше приділяти уваги мені. Зараз так взагалі він любить посидіти разом, полежати разом. Тобто він такий став, не знаю, чи це якось пов'язано з вагітністю чи ні, але мені здається, я так підмітила, що Сіріус також став більш уважний до мене. Ось. Ну, ось такі справи. Наступного разу, думаю, я до вас повернуся після візиту до лікаря на 36-му тижні.